Привіт-привіт, мої хороші! На зв'язку Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити про служіння Христа в Небесному святилищі, взагалі про що це йде мова. Саме про це поговоримо, також повиписувала деякі вірші з Біблії, які пояснюють саме служіння Христа, і що це дійсно є так, що Він повернувся на небо, так, і зараз звершує що? Зараз звершує служіння, тобто наш захист, так? Ось таким чином. Ми сьогодні саме про це поговоримо. Якщо ти ще не підписаний на цей канал, прошу підписатися, клікай також на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої корисні відео, якщо ти хочеш бути спасеним. Отож, в небі знаходиться святилище. Про це нам говорить сама Біблія. Скинія правдива, яку збудував Господь, а не людина. Там задля нас Христос здійснює служіння, даючи віруючим можливість скористатися заслугами Його примиряючої жертви, принесеної на хресті за всіх нас. Про що це йде мова? Про те, що зараз Христос виглядає як наш заступник на небі, так? Тобто, простими словами, як наш адвокат. Так, в силу того, що ми розуміємо, не розуміємо це так, грішимо, не грішимо, дотримуємося Божих заповідей, вдається це нам, не вдається, це вже інше питання, але в будь-якому випадку за нас на небі є Христос як адвокат, і Він нас захищає, що ми все-таки зможемо, що ми подолаємо спокуси, і все-таки ми достойні бути в Царстві Божому, так? Ось таким чином. Після свого Вознесіння Він, Ісус, був поставлений нашим великим первосвященником, і тоді ж було покладено початок його заступницькому служінню. Тобто ми всі знаємо, що в 1844 році, після закінчення пророчого періоду 2300 днів, тобто років, він перейшов до другої, останньої фази свого служіння. Про це повідомляє саме пророцтво Біблії, це Даниїла, як розуміти ці пророцтва, оскільки Біблія написана в символах, і не всі розуміють, не всі правильно тлумачать її, так? Берете, це дійсно клопітка така <laughs> справа, але тим не менше вона того вартує, вічного життя, так? Отож, берете історію, берете Біблію окремо і з'єднуєте, так? Ось таким чином. Отож, в 1844 році, після закінченого пророчого періоду 2300 днів, років, він перейшов до другої останньої фази свого служіння. Воно полягає в слідчому суді, у функції якого входить остаточне знищення всіх гріхів, як це прообразно було представлено очищенням стародавньої єврейської святині в день очищення. <clears throat> В тому прообразному служінні святиня очищувалася кров'ю жертвних тварин. Ми знаємо, що за гріхи так приносили люди що? Приносили жертви, хто що міг. Хтось багатше приносив побагатше так, тварин, хто бідніше приносив там дві голубки і так далі. Ось, в тому прообразному служінні святиня очищувалася кров'ю жертвних тварин, а небеса очищуються досконалою жертвою крові Ісуса. Мешканці неба завдяки слідчому суду бачать, хто серед померлих на землі спочив у Христі. Тому блаженний той, хто матиме участь у першому воскресінні. На цьому суді також виявляється, хто з живих так перебуває в Христі, зберігаючи заповіді Божі та віру в Ісуса, і завдяки йому готовий до переселення у вічне царство. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що сама Біблія на цьому акцентує свою увагу про те дотримання Божих заповідей і віри в Ісуса. Так? Ось, тому що деякі, наприклад, народи, деякі країни говорять про те, що Ісус просто був пророком, він був просто людиною, тобто він не був Ісусом. Так? Тобто і Біблія сама акцентує. Де це саме записано, ви можете відкрити Відкриття, Об'явлення, це остання книга в Біблії, і прочитати Об'явлення 14 розділ, 12 вірш, що заповіді Божі і віра в Ісуса, вона є просто мега важливою, якщо хочете мати вічне життя. На цьому суді виправдовується справедливість Божа у спасінні віруючих в Ісуса. Тут визначаються ті, хто залишилися вірними Богові і можуть увійти в Небесне Царство. І коли це служіння Христа закінчиться, одночасно з ним закінчиться і відведений для людей час, що? Випробування перед другим приходом Спасителя. Після Вознесіння Ісус Христос розпочав служіння <clears throat> в Небесному святилищі, як наш первосвященик. Це служіння продовжується і в наш час. У Бога є святилище на небі, де Христос служить сьогодні як наш первосвященик. Можна прочитати це в Євреїв 8 розділ з 1 по 5 вірш, також 1 Тимофія з 2 по 5 вірш. А також хочеться мені ще сказати слово стосовно того, що багато хто з нас, з вас говорить такі моменти, що субота, там заповіді були знищені і так далі, тому подібне, так? Ось, тобто путають моменти, неправильно тлумачать, але пишуть, що, розказують, так, показують місця в Біблії, що дійсно ось написано, що знищив закон на рукописи і так далі. Тобто ніби Бог знищив і не потрібно нам дотримуватися Божих заповідей. Чому це є не так? Тому що неправильне йде тлумачення. По-перше, заповіді були дані не тільки для євреїв, тому що сама Самі заповіді, самі, так, субота особливо. Чому постійно акцентується на цьому увага? Я не могла зрозуміти, оскільки ми святкували неділю, я не могла зрозуміти, чому такий акцент йде на цій суботі. Ось так. Але Біблія сама пише, що це пам'ятка творінню. І оця пам'ятка творінню, субота, вона була дана ще за 2500 років до появи євреїв. Євреїв взагалі не було, розумієте, так? В апріорі, там взагалі євреїв там, ну, аж потім вони появилися. Тобто субота, це не має ніякого значення для євреїв. Вона була дана ще до того, розумієте, так? І це як пам'ятка творіння. Так само, як печатка Божа, це субота. А знак звіра, так, це сатанинський знак звіра, це неділя, то, що Папа Римський змінив, так, субота на неділю, розумієте, так? Ось, про це все я вказала в описі, так, внизу розгортай, і там всі дати історичні, дуже цікаві, до речі, дати я повиписувала. Отож, це є дуже важливо і на цьому акцентує Біблія. А що стосується, хочу сказати ще слово по поводу рукописів, що були знищені, то це не мається на увазі, що знищено було заповіді, так, закон Божий. Ні. Це мається на увазі, що як колись в стародавні часи приносили в жертву, мали первосвященника, так, земного священника, який був посередником між Богом і людьми, і приносилися жертви, щоб Бог їм пробачив, що? Гріхи, розумієте, так? Ось там вся процедура була, можете почитати в Старому Завіті, не буду на цьому акцентувати увагу зараз. Так от саме про це йшла мова, не про заповіді, що Бог знищив, а саме про оці такі ритуали, що виконувалися, так, про оці закони. Оце мається на увазі, що вже не потрібно ніяких жертв приносити, тому що Христос помер за нас на хресті, вже все, так, вже за нас все зроблено. Не потрібно ні до якого священика йти, там йому щось сповідуватися і так далі, давати. Ні. Стаєш на коліна, руки склав і молишся Богу, і все. Тобто прямо, прямо, так? Тобто посередник вже все, посередника вже немає. Ось про що йшла мова, не про те, що заповіді Бог забрав, знищив і нам вже все. Що хочеш, то й робиш, ми по благодаті спасаємося. Ні, це все в комплексі. Немає такого, що от щось одне тільки, так? Ось, тому про це потрібно пам'ятати, що це важливо. Ось. Далі йдемо. На цьому суді виправдовується справедливість Божа в спасінні віруючих в Ісуса. Тут визначаються ті, хто залишилися вірними Богові і можуть увійти в Небесне Царство. І коли це служіння Христа закінчиться, одночасно з ним закінчиться і відведений для людей час випробування перед другим приходом Спасителя. Після Вознесіння Ісуса Христа розпочав служіння в Небесному святилищі як наш первосвященик Ісус Христос. Це служіння продовжується і в наш час.
Отож, ще про деякі вірші, які говорять нам про те, що звершується служіння Христа в небесному святилищі. Христос здійснює служіння від нашого імені, відкриваючи нам шлях до отримання благодаті, в якій ми маємо потребу. Це записано в Євреїв 2 розділ, 16-17 вірш, також 10 розділ Євреїв, 19-22 вірш. Дві стадії служіння в земному святилищі, заступництво і суд, вказують на дві фази служіння Христа на небі. Христос, як наш первосвященник, пропонує заслуги своєї крові для нашого очищення та виправдання. Євреїв 9 розділ з 11 по 14 вірш. Далі, остаточний суд має три стадії, тобто слідчий суд, перегляд справи під час тисячоліття і виконавча фаза суду. Ще раз, остаточний суд має три стадії. Слідчий суд, перегляд справ під час тисячоліття, що буде так, про це записано в об'явленні, і виконавча фаза суду, тобто вже кінцева. Про це записано Даниїла 7 розділ з 9 по 14 вірш, Відкриття 20 розділ 4 вірш, 1 Коринтян 6 розділ, 2, 3 вірш, також Відкриття 20 розділ з 11 по 15 вірш. Якщо ви не запам'ятали, повторювати не буду, просто нажимаєте на паузу і пишіть собі в блокнотик і перевіряйте інформацію. Згідно з пророцтвом, Ісус вступив у фазу слідчого суду свого служіння в 1844 році. Даниїла 8 розділ, 13-14 вірш говорить нам про це. Також Даниїла 9 розділ з 24 по 27 вірш, також Єзекії 4 розділ, 6 вірш. Під час слідчого суду будуть виявлені ті люди, які живуть у Христі і є готовими, щоб жити з ним вічно. Відкриття 14 розділ, 6-7 вірш, також відкриття 16 розділ, з 4 по 7 вірш. Ритуал, який виконувався в земному святилищі під час дня очищення, вказував на остаточний суд і знищення гріха та сатани. Це можете читати в Левита 16 розділ. В кінці суду закінчиться час випробування, і Христос прийде, щоб дати царство своїм ким? Кому? Вірним послідовникам. Даниїла 7 розділ з 9 по 27 вірш, також 1 Солунян, 4 розділ 16 вірша, і Відкриття 22 розділ з 11 по 12 вірш. Отож, зараз робиться служіння Христом, так, в небесному святилищі. Тобто Він за нас звершує служіння, заступництво, щоб ми могли бути в Царстві Божому. Всі ми знаємо, що немає праведних, написано навіть Біблія, так, в Біблії написано, що немає жодного праведного на землі. Всі грішні. Немає такого, що за все життя ти от все зрозумів і все, ти йдеш оцею дорогою, яку Христос тобі говорить, як поводити себе і як чинити і так далі. Ясне діло, що все одно людина грішить, має випробування, інші люди допомагають, так сказати, так? <laughs> Твої риси характеру, так.
робити в гіршу сторону, так, а ми з цим маємо боротися, тому що, якщо хочемо бути на небі, мати царство вічне життя в Царстві Божому, так, ми повинні з цим справитися. Ось. Це не означає, як дехто думає, що все, я повинен прям все віддати, сама бути з дітьми, не знаю, на трасі, от як бомжі жити в палаці і так далі. Ні, мова йде не про це, а мова йде про адекватне, нормальне життя. Звісно, не дозволяти іншим себе аж так сильно юзати, щоб ти голий босий на вулиці був, так, але вчитися поводити себе, як пише Біблія. Дуже цікаво пише, я просто не можу не сказати. Біблія пише так, що будьте мудрі, як змії, і ніжні, як голубки. От просто от вдумайтеся в це, так? От будьте мудрі, як змії, і ніжні, як голубки. Дійсно, такої поведінки, так, це дуже важко досягти. Тобто бути настільки лагідним, ніжним, покірливим, смиренним, але в той же час бути мудрим і не дозволяти себе добити і вбити. Розумієте, да, про що я? Надіюсь, розумієте. Ось. У мене на сьогодні все. Я дякую, що були зі мною. І, до речі, скажіть, будь ласка, як сьогоднішнє відео, новий трішки формат вирішила зняти, як вам зайшов цей формат. І дякую за те, що підписуєтеся на мене і зі мною в подальшому не відволікайтеся ні на що, будьте зі мною, читайте Біблію, досліджуйте, тому що воно того варте. Дякую за підписку і також за вподобайку. Залишайте свої коментарі, що ви про це думаєте, що ви думаєте про небесне святилище, також що ви думаєте про заповіді, чи потрібно, чи не потрібно їх дотримуватися, так, про що пише Біблія. Ось, взагалі, що ви про це думаєте? Буде цікаво почитати. Дякую всім, що були зі мною, і до наступної зустрічі.